Я би, власне, не сказала, що це такий проект, якому потрібна фігура куратора як такого, тому що Ярослав сам по собі займається кураторською практикою, крім художньої, і він сам дуже добре розуміє, як і що повинно працювати в показі його робіт. Тому наша функція тут була скоріше показати це і в співпраці з ним фактично зробити ось це експозиційне рішення. Сюди ввійшли два цикли його робіт, які він виставляв з регулярністю в, у себе на сторінці в Фейсбуці. Це його така досить корисна риса. Він всі свої роботи постійно виставляє в соцмережах, сканує ці картинки, в окремі альбоми їх сортує, тому це стало таким поштовхом для ідеї, чому б не показати це все разом. Тому що коли він почав першу серію, він почав показувати навчання на дому, і одразу ж це було дуже несподівано для всіх, оскільки Ярослав відомий як фотограф, і всі його знають як фотографа, тоді як мало хто знає, наприклад, що він отримував освіту в Львівській академії мистецтв. Тому, коли він почав робити графіку, для всіх це було приємним враженням, і дійсно дуже багато було відгуків навіть в соцмережах на це все. Я за цим стежила і зрозуміла, що він з такою дуже завидною регулярністю і з великою кількістю продукує ці роботи. Тоді я й подумала про те, що було би цікаво показати їх всі разом, оскільки, звичайно, такі відскановані електронні версії в соцмережах, вони трошки по-іншому це все представляють. Звичайно ж, вживу ці всі роботи виглядають абсолютно інакше, ніж там. Потім він почав показувати свою серію «Енциклопедія дивовижних фактів», і вона виявилася ще більш якоюсь. І спочатку ми збиралися показати одну серію про школу. Це, в принципі, так досить сезонно для нас вийшло, оскільки вересень – це така шкільна тема. Але в результаті нам вдалося показати обидві ці серії, і вийшла така дуже насичена експозиція. І, в принципі, ми дуже довго сумнівалися в тому, чи не забагато буде робіт, чи не занадто буде такою щільною ця вся експозиція, але, як на мене, можна сказати, що його роботи, вони разом створюють якусь одну таку мозаїку, одну таку велику роботу, і їх якраз і потрібно сприймати такою цілісною серією, тоді як окремо ці роботи можуть сказати трошки менше, мені здається, ніж всі разом. Самі ці серії, вони у Ярослава такі, на перший погляд, наївно зроблені, і часто приходять відвідувачі, і перше їхнє питання, чи це дитячі малюнки, це дуже, якби, часта реакція. Але мені здається, що в цьому випадку це більше як комплімент для художника, тому що очевидно, що це і було якби його інтенцією. Якщо не прямою, то е, все одно це зіграло якраз на розкриття самої ідеї його серії. Ну, Ярослав говорить, що поштовхом для цих серій став Ролан Барт і його така іконічна книжка міфології. Власне, міфології, вони інноваційні були в свій час тим, що Ролан Барт якраз взяв дуже повсякденні речі, засіб для миття посуду і такі інші дуже побутові банальні елементи, які ми зустрічаємо кожен день, і виявив в них якусь певну міфологію, яка впливає на нас і на наше світобачення. І Ярослав, в принципі, своїми роботами говорить про дуже схожі речі, тому що він бере теж дуже якісь такі повсякденні практики, можна сказати, якісь випадкові факти, які незрозуміло, чи є фактами насправді, і відшукує в них якісь елементи, які він візуально оприявнює. Якраз в цьому плані енциклопедія дивовижних фактів дуже цікава, як на мене, серія, тому що реакція людей на неї також дуже є симптоматичною, оскільки більшість із відвідувачів сприймають ці факти як реальні факти. І часто не піддають їх сумніву або піддають сумніву якийсь один і кажуть про те, що це, скоріше за все, ви нам збрехали, це неправдивий факт. Хоча якщо заглибитися в ці підписи, в ці назви робіт і ці факти, які він взяв, то більшість із них дуже сумнівні. І цифри, там, які наведені в статистиці, вони, ну, часто взяті просто зі стелі. Іноді це просто дуже такі відверті міфи, які буквально міфи, <laughs> як і казав Ролан Барт, які вже дуже давно хтось розвінчав, і якщо погуглити просто елементарно ці речі, можна це легко дуже виявити. І це якраз дуже явно демонструє нам, як ми сприймаємо взагалі реальність, і особливо зараз, коли інформації навколо нас в цифровому просторі надзвичайно багато, цих фактів на нас сиплеться кожного дня просто тисячами, і ми вже не здатні просто відділити ці факти одне від одного і зрозуміти, що з них є правдою, що неправдою, які новини є маніпулятивними, які не маніпулятивними. І все це Ярослав робить через такі напівабстрактні дитячі малюнки. І це, по-моєму, дуже здорово в цьому плані.